Рецесія в 2026 році. Як зберегти свої кошти, що з ними робити, як пережити паніку, хаос і втрати коштів. Привіт, мене звати Уміда Самоєнко, я автор книги «Маленькі кроки, великі гроші» та засновниця компанії по навчанню інвестиціям FinUp, де провчилося більше 10 тисяч людей. І останнім часом дуже багато питань отримую саме про рецесію у 2026 році, яку ми всі з вами очікуємо. І спойлер, я також. І давайте проговоримо про причини, чому ми маємо очікувати рецесію у 2026 році, що робити різним людям з різними доходами, збереженнями, капіталами в такому випадку. Тому, незважаючи на те, в якому зараз ви фінансовому стані, чи ви в боргах, чи у вас сотні тисяч доларів капіталу, для вас це відео буде дуже актуальним. Ми з вами будемо розбирати різні сценарії. Якщо говорити про рецесію 26-го року, звідки взагалі ця ідея взялася? По макроекономічним показникам ми зараз говоримо про Америку, про американський фондовий ринок, тому що це ключовий ринок, на який ми всі орієнтуємося, то такових ознак немає. Немає великої кількості безроботиці, немає високої інфляції, Федеральна резервна система тільки сьогодні знизила ключову ставку, поки я записую це відео. Немає ніяких колапсів, але надувається бульбашка, все стає дуже дорогим. За останні 3 роки відбувся шалений зріст на всіх ринках. На фондовому ринку, на криптовалютному ринку і на ринку нерухомості, особливо в Америці також. Та, якщо орієнтуватися, це як центральне місце, де відбуваються всі події і де починаються або закінчуються кризи. Ну, зазвичай. Якщо говорити про фондовий ринок, да, наскільки він зріс за 2023, за 2024, за 2025 рік, то не може так дорого все коштувати. Дійсно, якщо там по конкретним мультиплікаторам порівнювати, оцінювати, да, ціну компанії, акцій компанії, то ми маємо на 50, на 70% вище, ніж її справедлива вартість. Ну, тобто, умовно кажучи, яблука в сільпо мають коштувати, не знаю, там 40 гривень, а вони коштують 70-80 гривень. Супер дорого. Це не її ринкова вартість, не її справедлива ціна. І коли надувається така бульбашка, коли ціна на акції зростає швидше, ніж має бути її ціна, ніж її справедлива вартість, то цей надувається бульбашка і, звичайно, всі інвестори очікують падіння. З іншого боку, в нас є ринок нерухомості, в якому я зараз дуже ретельно розбираюся і розумію, що там теж не все так просто. За останні 3 роки відбувся просто шалений зріст. Якщо я переглядаю зараз нерухомість, яку хоч хочуть продавати за 150, за 200 тисяч, вони 3 роки назад купували за 100 тисяч доларів, за 90. Тобто націнка за 2-3 роки – це стара Вона дуже в такому розбитому стані. І націнка на таку нерухомість просто там купити і продати, не роблячи ніякі ремонти, вже плюс 40, плюс 50% за 3 роки. І це дуже багато. І зараз, наприклад, останні декілька місяців, 3-4 місяці, я слідкую за ринком нерухомості і розумію, що будинок, який 50 днів тому був виставлений на продаж, він коштував 150 тисяч. Потім ціну знизили, поставили за 140 тисяч, потім ціну ще знизили і поставили за 130 тисяч доларів. Тобто ціни нерухомості вже в різних штатах падають на 10, 15, іноді, якщо терміново треба продати, 20%, ніж це було там 3-4 місяці назад. І це вже ознака того, що ринок йде вниз. Можливо, ми не підемо вниз, як в 2008 році, але все ж таки є тренд падіння вже на ринку нерухомості, і я думаю, що з високою ймовірністю ми незабаром можемо побачити падіння фондового ринку і криптовалютного ринку. Що тоді нам робити? Давайте декілька категорій людей. Якщо я маю свій дохід і в мене немає заощадження, в мене немає інвестицій. Я би дуже рекомендувала взагалі всім людям триматися за активний дохід, тому що це як паливо в вашій машині. Да? Ви їздите завдяки активному доходу, завдяки цьому паливу, яким заправляєтесь кожного місяця. І ви не можете не заправлятися, іначе ви застрягнете. І застрягнете ви або за рахунок своєї фінансової подушки, чого б не хотілося робити, або за рахунок кредитних коштів, якщо у вас фінансової подушки немає. Тому перше, що треба робити абсолютно всім, триматися за активний дохід. Зараз не час бажати менше працювати, більше заробляти, тому що під час рецесії добре буде, якщо просто зберегти свою позицію і вас не звільнили. Тому що бізнесу може бути нелегко і воно може почати звільняти своїх співробітників. Тут головне закріпити за собою своє робоче місце, а це значить, ви маєте бути дуже компетентною в своїй сфері і дуже цінною для компанії, яка приносить прибуток. Друге, це обов'язково мати фінансову подушку. Неважливо, скільки ви заробляєте, хоч $200, хоч $2000, хоч 20 тисяч доларів, яким-небудь чином вам треба зробити фінансову подушку, ну хоча б на 3 місяці. Це на випадок, якщо все ж таки вас звільнять, то ви залишитеся не на кредитних коштах, да, жити, а все ж таки на своїх. Тому просто коли ви поставите собі тверде рішення, все, я маю накопичити фінансову подушку, ви знайдете рішення. Мозок так працює. Як тільки ви ставите собі чіткий намір, рішення тверде, все, я не знаю як, але я маю зробити фінансову подушку. У вас це відбудеться. Ну і зазвичай, як я говорю всім нашим інвесторам, всім нашим учням, дуже важливо, якщо ви не розібралися в інвестиціях, заходити зараз в інвестиції, розібратись бажано до нового року для того, щоб бути готовими до рецесії. Тому що коли все буде падати, вам треба буде скуповувати якісні акції. Ось ці яблука, які коштували 70-80 гривень, ось якраз зараз ці золоті яблука, да, будуть коштувати 30-40 гривень, навіть нижче, можливо, ніж їх ринкова вартість. Умовно кажучи, що ви яблука ті можете купувати навіть за 20 гривень. Залежить від того, ну, яка в нас буде рецесія, якщо вона все ж таки буде, да, якщо ми все ж таки отримуємо, да, і реалізуємо всі наші наміри, і дійсно буде падіння. Тому, в будь-якому разі, я би хоча б $100 на місяць або $100 на 3 місяці все одно би відкладала. Тому що ті люди, які мене послухалися у 2022 році, пішли до нас навчатися, якщо ви наш учень, і тим паче ви вчилися у мене у 2022, 2023, 2024 році, просто напишіть в коментарях, які у вас зараз результати портфеля. Ті люди, які почали інвестувати, коли все падало у 2022 році, ринок S&P 500 впав на 19,5%. Ось якраз ті, хто закуповувалися максимально весь рік, вони мали в портфелі 50-100%, я бачила портфелі за рік, 2 роки. Це дійсно дуже шалена прибутковості 20, 50, 60% річних. Такого не отримаєш на фондовому ринку просто коли економіка зростає. Таке отримаєш саме коли впала економіка, рецесія, акції летять вниз, і ти, коли всі продають, ти купуєш. А щоб купувати і не боятися, треба купувати якісні компанії, які переживуть кризу, великі компанії, які точно переживуть кризу і відновляться в ціні. Тому що якраз таки після великого падіння ось ці перші, да, розворот і перші зростання, вони йдуть найстрімкіше. Після глибокого падіння на 20-30% фондового ринку якраз таки відновлення відбувається дуже швидко. І ті, хто встигають інвестувати під час падіння, вони мають найкраще прибутковості, тому що потім ринок відновився, економіка відновилася, і знову економіка починає зростати в такому середньому темпі 10-15% на рік. А ось перші роки після кризи ринок може зростати на 15, на 20, на 30. Було 39% на рік. Я вже не говорю про акції. Я говорю про S&P 500, да? Я не говорю про акції, які зростали на 50, на 100% на рік. І ми бачили просто якісь шалені прибутковості. І тому максимально, щоб не випустити такий момент, треба інвестувати під час рецесії. Треба бути готовим. Готовим – це означає мати резерви інвестиційні. Друге – це розуміти, по якій стратегії, які цінні папери ви будете купувати або активи. Вони мають бути якісними. Якісними – це означає, що вони завтра не збанкрутують. Треба вміти аналізувати Фінансові показники. Це не складно, але цьому можна навчитися. Да? І це те, чому ми постійно навчаємо наших інвесторів. Тому приходьте до нас на навчання. Як мінімум на безкоштовний вебінар ви точно можете собі дозволити прийти. Посилання на безкоштовний вебінар я залишу під цим відео. Обов'язково вивчайте, тому що зараз дійсно такий дуже момент, який не хочеться випускати, особливо новачкам. Це мені, таким інвесторам, які вже 7 років інвестують, їм важкувато, тому що ми проінвестували дуже багато грошей, в нас є інвестиційний резерв, я теж готова до рецесії, да? Але окрім того, що я буду інвестувати, я ще буду бачити в портфелі великі мінуси саме паперові. Тобто це означає, що я не продала цінні папери під час падіння, я тримаюсь, да, але це психологічно все одно давить, тому що ніхто не знає, як рецесія піде, наскільки вона впаде, наскільки ринок впаде. Чи ринок впаде на 10-15%, чи воно впаде на 40-50%. І там же ми будемо бачити таку кількість банкрутств, що ми взагалі, можливо, не очікували. І тому, коли падає і коли є ось такий тиск емоційний, дуже важливо інвесторам, не новачкам, які вже інвестують, які вже проінвестували суттєву суму, не продавати, якщо в вашому портфелі фундаментально сильні активи. Ця стратегія не підходить трейдерам, ця стратегія не підходить активним інвесторам, ця стратегія підходить довгостроковим пасивним інвесторам, які інвестують довгостроково, які постійно купують, які не спекулюють купити дешевше, продати дорожче за один місяць. Ні, вони купили, їх активи зростають не під подушкою, да, гроші лежать, а саме на фондовому ринку. І ось таким чином продовжувати інвестувати. Тому, будь ласка, якщо ви дійсно хочете мати шалені прибутки, як я мала в своїх портфелях останні 2-3 роки, це просто щось неймовірно відбувалося з фондовим ринком, не прогавте цей момент, коли треба вхопити ось ці часи кризи, рецесії і максимально інвестувати всі свої гроші. Ось, наприклад, Баффет у 2022 році на початку він мав максимальну суму резерву за всю історію свого інвестування. І всередині 2022 року якраз пік дна, да, коли дуже сильно впав фондовий ринок, було десь в вересні, в жовтні, в листопаді воно почало зростати назад. Ось Баффет влітку почав просто якимись шаленими сумами скуповуватися дуже сильними активами, сильними компаніями. Тому будьте як Баффет, майте резерви на початок рецесії, для того, щоб всю рецесію інвестувати. Потім мені скажете обов'язково дякую. Якщо у вас невеличкі кошти, не знаю, ви можете, наприклад, інвестувати там $100. Ви можете обрати фондовий ринок і почати з нього розбиратися. І якщо ви під час рецесії дійсно зможете максимально інвестувати, наскільки це можливо по вашому бюджету фондовий ринок, ви потім отримаєте дуже класні результати, да, протягом року-двох. Якщо ми говоримо про інвестора, який має бюджет $500, $1000 і більше, я б розглянула ще криптовалютний ринок. Тобто і фондовий ринок, і криптовалютний ринок, залежачи від вашого ризик профілю. Якщо ви дуже агресивний інвестор, ви можете робити, наприклад, 60-70 на фондовому ринку і 30-40 на криптовалюті. Якщо ми говоримо про такого помірного інвестора, то доля криптовалюти буде відсотків 20, да? Тобто ви маєте інвестувати з розумом, залежно від свого ризик профілю, який ви інвестор, більш консервативний, більш агресивний. І далі, якщо ми говоримо про інвесторів, в яких дуже великі кошти, да, це сотні тисяч доларів, я б розглянула також інвестиції в нерухомість. Тому що, я думаю, дуже навряд чи, що ми побачимо ситуацію, як було у 2008 році, да, в Америці, але нерухомість падає в ціні. І наскільки воно буде падати, не зрозуміло. Побачимо, як буде відбуватися подія у 2026 році. Якщо у вас великі кошти, я би розглядала саме ринок американський, навіть якщо ви живете, не знаю, в Україні, в Європі, да, тому що будь-які іноземні громадяни можуть відкривати компанію в Америці, купувати ось таким чином нерухомість, навіть в іпотеку, і причому мати такі ж іпотечні вклади, як і резиденти Америки. Ви можете просто дуже класно входити в нерухомість за хорошою ціною. Потім також ціна буде зростати, так чи інакше, можливо, не так швидко ви побачите зріст як на фондовому ринку, як на криптовалютному ринку, але зріст нерухомості – це більш стабільно і більш передбачувано, да? Воно менш волатильне. І тому, якщо у вас великі кошти, я би розглядала інвестиції в нерухомість також, тому що тут є дуже багато різних стратегій. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск і ви зробите собі свої висновки, як вам робити. Але якщо підсумувати, я би точно рекомендувала вам як мінімум розбиратися в фондовому ринку, якщо ви ще не розібралися, як максимум і в криптовалютному ринку, да, і на ринку нерухомості. Ну, якщо є питання, задавайте в коментарях, з задоволенням відповім. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних випусках. Бувайте!